На місці ударів у Дніпрі працюють наші кореспонденти. Поліна Паламарчук поспілкувалася із пасажирами потяга Одеса-Запоріжжя. Даніїл Ніколаєнко бачив пошкодження інфраструктури міста неподалік від місця влучання біля потяга. Колеги, вітаю вас. Почнемо з того, що відомо про потяг Одеса-Запоріжжя, який прямував через Дніпро і пошкоджений через російську атаку. Поліно, почнемо з тебе. Розкажи деталі щодо атаки та що кажуть пасажири, з якими вдалося поспілкуватися.
Вітаю, колеги. Ми перебуваємо біля залізничної колії. Поблизу тут росіяни завдали ракетного удару. І, власне, через вибухову хвилю був пошкоджений потяг Одеса-Запоріжжя номером 52. Потяг якраз прямував до проміжної станції, до залізничного вокзалу Дніпра, та його різко зупинили, власне, через ракетний удар. На місце оперативно прибули рятувальники і бригади швидкої допомоги. Одразу вивели всіх пасажирів та почали надавати першу допомогу. Пасажирів також, ті, хто могли самі дойти або допомогли, перевели до укриття, тому що тривога і загроза балістики повторних виходів тривала, тому пасажирів перевели до безпечних місць, а вже далі їх перевезли або вони власним ходом доїхали до залізничного вокзалу. Саме там оголосили додатковий підмінний рухомий склад для того, щоб пересадити цих пасажирів і, власне, доставити до Запоріжжя. Потяг вже відправився о 13-й годині. І відомо, що близько 15-го він буде вже в Запоріжжі. Представниця Придніпровської залізниці Ірина Іваніца нам повідомила, що пошкоджень на самому залізничному вокзалі немає. Також представниця Укрзалізниці пасажирського відділення Анастасія нам розповіла про те, що поранених, точніше загиблих серед пасажирів і працівників немає. Всім травмованим надали допомогу. І також розказала, що працівники, власне, потягу зараз перебувають в шоковому стані і не можуть коментувати саму ситуацію. Сам же ж потяг вже відтягнули в депо для того, щоб в подальшому його ремонтувати. На цьому в мене вся інформація. Колеги, вам слово.
Поліно, дякую тобі за роботу. Даніїл Ніколаєнко нині працює на місці пошкодження цивільної інфраструктури. Колего, вітаю тебе. Розкажи, будь ласка, що тобі відомо.
Так, дійсно, вітаю, колеги. Як повідомив в своїй офіційному телеграм-каналі очільник обласної військової адміністрації, відомо про 7 загиблих та 70 поранених. 10 з них – це діти, 5 поранених у важкому стані. Також серед цивільної інфраструктури пошкоджено гімназії, гуртожиток, адмінбудівля, також 8 закладів медицини, це лікарні, це амбулаторії, також стоматологічні поліклініки, також пошкоджено і магазини. Ось один з них ви можете бачити в мене за спиною. І серед зруйнованих це станція метро, Там вибиті вікна, там впала стеля. Ми поспілкувалися з працівником станції метро Сергієм. Він каже, що об 11 почули потужні вибухи, спустилися в метро. Також до метро почали спускатися й інші люди. Тож зараз прошу дати пряму мову Сергія.
Помогаем. Внизу сидели. После того, когда третий раз прилетело, мы аж на платформу спустились, потому что там не было ничего даже видно. Пыль. <laughs> Стекла внизу, двери поломанные все почти. Я нормально. Люди, некоторые с ранением приходили. Оказывали тогда первую помощь, ну, то, что могли.
Скільки нарахували вибухів, що взагалі було? В який це момент?
Ну, я слышал три. Третий самый сильный был, и мы аж вниз спустились.
Була в магазині. Отошла к двери, попадали холодильники. І я вибухи, да.
Ви почули вибухи і так?
Ну, спочатку стеля упала, а тоді вже все, ну, там все зруйновано.
Як цілі, як?
Все. Всі цілі, да, цілі.
Також хочу зазначити, що внаслідок атаки по місту на дорогах Дніпра виникли величезні затори. Також повідомлялося, що припинено рух електротранспорту, проте вже зараз станом на другу годину трамваї відновили свою роботу. Також армія РФ атакувала і місто Самар, там також є руйнування, і також відомо про загиблих та поранених, повідомив у своєму офіційному телеграм-каналі очільник ОВА Сергій Лисак. Зараз на місцях працюють комунальники, вони прибирають наслідки, допомагають їм і працівники закладів. Тож будемо далі працювати на місцях атаки. На цьому в мене все.
Даніїле, дякую за роботу. Даніїл Ніколаєнко розповів про наслідки російської атаки на Дніпро.